Колеги, робота бухгалтера складається з добрих і поганих слів, інколи дуже поганих, особливо коли потрібно шукати причину розбіжності в одну копійку. Як кажуть, і все спочатку, хай всі розбіжності обходять вас стороною. З нашим святом!
Бухгалтер має багато суперсил, але моя улюблена – це знаходити час на каву у повному робочому хаосі. Кинути все і приділити хвилинку часу собі – це повна майстерність. Колеги, вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю вам менше завжди термінових завдань. А весь світ нехай почекає.
Де зарплата? Тут підпиши, там порахуй, з податковою поговори. Наша робота вимагає суперстійкості, спокою та балансу в усьому. Або ж просто потрібен особливий сироп до кави. Тож бажаю вам, любі колеги, аби дебет завжди сходився із кредитом, а кожен звіт був просто ідеальним. Балансуйте в цьому хаосі і з Днем бухгалтера та аудитора вас, мої любі.
Шерлок Холмс відпочиває, коли справа доходить до бухгалтера та пошуку документів, навіть якщо це загублений чек з 2008 року. Кожен документ у своєму файлику, у потрібній папочці, і це ще одна ваша суперсила. Дякуємо за роботу та витримку. Нехай документи ніколи не ховаються в найтемніших куточках офісу, а всі звіти завжди сходяться з першого разу.
Відносини бухгалтера і директора – це як сюжет голлівудського кіно. Директору потрібно, щоб все було так, як він сказав, а нам, як сказало законодавство. Бажаю, щоб кожен робочий день був як ваш улюблений фільм, де можна і посміятися, і поплакати, але все завжди закінчувалось хеппі-ендом.
Робота з ПДВ – це справжнє випробування для кожного бухгалтера. Щодня ми боремось, реєструємо податкові накладні, подаємо таблиці, подаємо скарги. Ми боремось як справжні герої. Перетворюємо податкові лабіринти у реальні рівняння. З Днем бухгалтера та аудитора. Бажаю якісних розрахунків, швидких звітів і жодного головного болю від ПДВ. Ще раз з Днем бухгалтера та аудитора. Бажаю вам щастя, бажаю вам миру, бажаю вам успіху і всього самого найкращого.